Нинішній етап розвитку військової нарукавної емблематики в Збройних силах України характерний впровадженням нової системи військової символіки. Основою цієї системи стала практика американської нарукавної емблематики, яка першою виникла в ході громадянської війни в США тисяча вісімсот шістдесят третього — тисяча вісімсот шістдесят п'ятого років. На той час її характерною особливістю було те, що перші власні емблеми корпусів та дивізій американської армії були простими розпізнавальними знаками у вигляді геометричних фігур різного кольору. В подальшому ці розпізнавальні знаки збагатилися застосуванням у них правил і методів класичної геральдики, в результаті чого нині нарукавна емблематика американської армії представляє з себе комплекс геральдичних і квазігеральдичних гербів, які геральдичними методами відображають приналежність частин до певного роду військ, місцевості, їх заслуги в ході воєн та інші деталі. Власне, таким шляхом пішов розвиток і української нарукавної емблематики на цьому новітньому періоді, основними характерними рисами якого стала відмова від радянської спадщини, в тому числі і у військовій символіці. Тому перші нарукавні емблеми для нових бригад Збройних сил України являли з себе такі самі прості розпізнавальні знаки, як і перші американські емблеми. При цьому враховувались і певні елементи української історії, міфології і народної символіки. В подальшому, після критики фахівців, нарукавна емблематика української армії стала також збагачуватися елементами з гербів почесних шефів бригад, імена яких вони отримали, геральдичними символами з територіальних та міських гербів, там, де вони дислокувалися або на території яких розповсюджувалася їх адміністративна влада, іншими символами, характерними для України. Так виникли комплекси нарукавної емблематики оперативних командувань сухопутних військ Збройних сил України, бригад, полків та батальйонів певних родів військ та служб, територіальних центрів комплектування та соціальної допомоги. У дві тисячі двадцять першому році для нового виду Збройних сил України територіальної оборони був створений комплекс нарукавної емблематики її новоутворених бригад, який також базувався на місцевих символах, взятих переважно з територіальних гербів областей або історичних регіонів України. В цілому, стан розвитку нарукавної емблематики у Збройних силах України став повторювати шлях, який вже пройшли інші європейські армії, які також запозичили американський досвід у цій царині. Загалом можна цілком обґрунтовано констатувати, що розробка та втілення нових нарукавних емблем у з'єднання військової частини української армії, авіації і флоту в цілому певним чином задовольняє її основні потреби в цьому виді забезпечення. Але ретельний аналіз стану розробки нарукавної емблематики у Збройних силах України, яку веде відділ розробки та впровадження військової символіки Управління розвитку речового майна Головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України, показав, що, на жаль, не всі практичні вимоги армії стосовно військової символіки нині враховані.
При цьому варто зауважити, що завдання військової символіки і нарукавної емблематики тощо є в першу чергу задовольняти потреби війська, які виникають із військової практики. На жаль, в цьому фахівці відділу не завжди аналізують ці самі потреби, тому і не можуть їх повністю задовольняти. На першому етапі впровадження нової нарукавної емблематики головне зусилля було покладено на створення нової символіки оперативних командувань, бригад полків, навчальних закладів та деяких окремих частин родів військ. В цілому це був правильний шлях. Але при цьому завдання створення нарукавної емблематики бригад не було вирішено комплексно в повному обсязі. Мова йде про те, що у складі бригад сухопутних військ існують окремі частини, до яких відносяться окремі батальйони, дивізіони та роти різних родів військ, артилерії, військ П П О сухопутних військ, інженерних військ, військ зв'язку, військ Р Х Б З, частини радіоелектронної боротьби, медичної частини, частини тилового та технічного забезпечення, які, відповідно правил, встановлених самими розробниками, також мають право на власні нарукавні емблеми. Але при розробці нарукавної емблематики бригад цим питанням уваги не було надано, тому власне нарукавної емблематики вони так і не отримали. Результат ясний, так само як це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, після того як Центри керівництва Збройними силами України не приділили уваги вирішенню цієї проблеми, за справу взялися самі військовослужбовці. Вони стали самі розробляти і виготовляти власні нарукавні емблеми. Нині ми маємо величезну кількість цих розробок, причому, не маючи відповідного фаху, часто вони не відповідають правилам побудови емблематики, застосовані символи не є оригінальними і в цілому багато цих саморобних емблем погано виглядають. На жаль, нові розробники не скористались досвідом, який набули Збройні Сили України раніше, протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дві тисячі третього років, коли нарукавна емблематика дивізії корпусів сухопутних військ розроблялась комплексом, що означало побудову символів окремих частин дивізій, полків, батальйонів, дивізіонів та окремих рот на основі головного символу дивізії, нарукавної емблеми її управління. Таким шляхом вирішувалися всі питання і потреби військовослужбовців цих окремих частин були повністю задоволені. Практика військ показує, що якщо є проблема, то її треба вирішувати. Одним із шляхів вирішення цієї проблеми є врахування досвіду військ, адже не всі практики у військах є невдалими. Деякі рішення цілком задовольняють всім вимогам. Треба лише уважно слідкувати за цією працею, аналізувати її і на основі практик, які мають перспективи, вирішувати проблему вже на офіційному рівні. Приклади вдалих рішень проблеми побудови військової нарукавної емблематики на основі головного символу з'єднання вже з'явились в військах. Таким вдалим рішенням стали власні розробки військовослужбовців бригади територіальної оборони Волинської області. Для бригади дві тисячі двадцять першого року була розроблена нарукавна емблема, у якій досить слушно був використаний старий символ Волині – герб у вигляді червоного щита, на якому срібний, тобто білий хрест.
На основі старовинного герба був створений герб Волинської області України, який і взяли за основу нарукавної емблеми бригади територіальної оборони області. Але, як і в інших випадках, розробники в Києві не взяли до уваги, що з самого початку бригади територіальної оборони складаються з окремих батальйонів, розташованих в різних районах, які також мають право на власні нарукавні емблеми. Тому військовослужбовці батальйонів бригади територіальної оборони Волинської області, як і інші аналогічні батальйони територіальної оборони в інших бригадах, також виявили бажання мати власні символи. Рішенням стало використовувати у вигляді основи затверджену нарукавну емблему бригади, на якій військовослужбовці розташували власні символи. Досить вдалим рішенням стало застосування лаконічних символів у вигляді хижих звірів і птахів, характерних для місцевості Волині. Тому першою стала нарукавна емблема з зображенням башти замку Любарта у Луцьку та соколу. Далі додалась нарукавна емблема з зображенням дикого вепра. І нарешті у вересні дві тисячі двадцять другого року були створені і виготовлені ще дві нарукавні емблеми частин бригади, де символи стали голова вовка та голова рисі. І вже в останній час, вже після нашої геральдичної конференції, ця практика була продовжена і створена ще одна нарукавна емблема в такому ж самому стилі для Ковельського батальйону, де ми бачимо символ Ковеля, тобто підкова з герба Ковеля, на якій сидить сова, очевидь, розвідувального підрозділу цього батальйону. Тож частини бригади отримали цілком пристойні і, головне, достатньо правильно складені власні символи, які дозволяють виокремлювати окремі частини, але при цьому підкреслюючи їх належність до єдиної Волинської бригади. Можливо, при цьому був врахований досвід аналогічного побудування емблем окремих підрозділів у десятій окремій бригади спеціального призначення в Криму в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, які також мали емблеми окремих загонів у вигляді зображень голови вовка, рисі, коня, орла. Це могло статися через залучення колишніх військовослужбовців цієї бригади, яка в подальшому перетворилася на третій окремий полк спеціального призначення. Цей досвід не є загальним, так як в інших нарукавних емблемах бригад територіальної оборони, де основним елементом стали геральдичні фігури з гербів місцевості України, так розташувати окремі символи батальйонів неможливо. Але для них можна знайти інший варіант, як це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому роках, п'ятдесят перший, шістдесят шостий, сто двадцять восьмий, двадцять четвертий, сімдесят другий, дев'яносто третій механізованих дивізіях та сімнадцятій, тридцятій танкових дивізіях. Треба лише
Напрягти уяву.
Прикладом може слугувати нарукавна емблема бригади територіальної оборони Херсонської області, де бійці сто дев'яносто сьомого батальйону взяли зображення, яке було, тобто три корони, але хрест, який головав всій композиції, вони перенесли на щит козака з крилами. Тобто з'явився варіант і для такої форми. Таким чином, розробка Волинської бригади показує, що при правильній постановці питання рішення може бути знайдене, і таке, що немаловажно, яке отримує сприятливі відгуки самих військовослужбовців батальйонів, яким, власне, і носити ці нарукавні емблеми.